От президент України Володимир Зеленський зазначає про недопущення терористичних ударів. Вони відбуваються просто в цей час, як ми з вами знаходимося в прямому ефірі. Mykhailo Podolyak зараз приєднується до нашої розмови. Це радник керівника Офісу президента України. Пане Михайло, вітаємо вас.
Вітання.
Вітаю, вітаю, вітаю.
Ну от такий жах маємо сьогодні. Абсолютно трагічна субота для всіх харків'ян і всіх українців в тому числі. Буквально кілька хвилин тому повідомив і пан Синєгубов, керівник військової адміністрації обласної Харківщини, і також Ігор Терехов підтвердив, що вже є чергові поранені внаслідок вже третього влучання за останні 4 години.
Третього.
Ми відраховуємо від третьої дня. Так, спочатку гіпермаркет «Будівельний епіцентр», парк центральний харківський, тепер от влучання по житловій забудові. Пане Михайло, як ви думаєте, чи є завада цьому відвертому тероризмові, який демонструє Російська Федерація, паралельно розповідаючи світові про ймовірність якихось там перемовин?
Завада є, безумовно, ми зараз про це проговоримо, але спочатку не пропонує, я хочу, щоб ми на цьому зафіксувались, не пропонує ніякого перемир'я Російська Федерація. Вона не заходила для цього на територію України, щоб запропонувати вам мир. Ну, це очевидні речі. Російська Федерація абсолютно цинічно, паралельно знищуючи цивільне населення іншої країни, говорить про те, що ні, ми хочемо миру, ми хочемо, щоб нас поважали і так далі і тому подібне. Дайте нам можливість продовжувати те, що ми будемо робити, що ми робимо і будемо робити далі. Не карайте нас за це, тобто не говоріть, що ми там вчиняємо якісь злочини і так далі і тому подібне. Давайте ми залишимось в тому вигляді, в якому ми сьогодні існуємо, і продовжимо собі тероризувати Україну. Можливо, на деякий час ми будемо робити це іншими методами, але в будь-якому випадку ми цю країну знищимо. Оце це не про переговори, це не про перемир'я, навіть не про заморозку конфлікту, це про оперативну паузу для того, щоб достатньо зібрати додаткових ресурсів. Але те, що зараз відбувається у Харкові, ну, росіяни користуються моментом, коли вони продовжують дивитись з задоволенням, я тут зараз з сарказмом говорю, з задоволенням продовжують дивитись на дискусію, яка включає в себе декілька важливих питань, про які, до речі, президент України говорить. Перше – це пасивний захист на території України, ну тобто в суверенному просторі, повітряному просторі України треба збивати ракети і дрони, які в великій кількості відправляють росіяни саме для того, щоб вбивати цивільне населення. Що таке пасивний захист? Ще раз, це юридично на територію України збиття чужих ракет, які тут не мають права знаходитися, якщо так можна сказати. А пасивний захист – це системи ПРО, які знаходяться в інших країнах, це військово-повітряні сили країн НАТО, які можуть це робити, безумовно. Ну, тобто, частково Україна сама буде це робити, враховуючи ту кількість ППО, яка в нас є. Частково це будуть робити країни, і це вони показали на прикладі Ізраїлю, які мають для цього відповідні спроможності. Пасивний захист. Що тут не так, не зрозуміло, чому треба продовжувати вести ту дискусію, тому що це, ще раз, збиття в суверенному просторі України іноземних ракет.
Це не атака Росії і так далі. Друга складова. Ми ж бачимо, що Росія робить. Вона розміщує вздовж кордону, державного кордону свою артилерію. Вона розміщує аеродроми військові і атакує, принаймні ми це бачимо щодня, принаймні ми бачимо атаку Сумської, Харківської, Запорізької, Донецької, Луганської областей і Херсонської. І, безумовно, очевидно, що це можна зупинити виключно наносячи удари не тільки по інфраструктурі, використовуючи українську техніку, да, ну там у нас є відповідна невелика кількість цієї техніки дальнобійної, яку можна використовувати для знищення, скажімо, більш об'ємних інфраструктурних об'єктів, які є об'єктами забезпечення війни, а й нанесення великої кількості ударів, тактичних ударів певними видами зброї по території Росії для того, щоб знищувати якраз такі місця концентрації, місця розташування артилерії і так далі. От Росія, спостерігаючи за цими дискусіями, які ведуться в країнах Заходу, продовжує використовувати оцей таймінг, оцей невеличкий час, який в неї залишився, для того, щоб реалізувати свою геноцидну практику в повному обсязі.
Кількість постраждалих збільшилася до 6. Оновлення інформації від Олега Синєгубова, голови Харківської обласної державної адміністрації. Бачимо вже шестеро, стежимо за оперативною інформацією. Ну і знаємо, що триває на даний час зараз ліквідація наслідків цього удару. А те, що ми бачили відео напередодні, це, власне, саме момент прильоту по гіпермаркету в Харкові, який стався сьогодні близько 3-ї години дня. Пане Михайло, і президент зауважував на тому, що саме на те, щоб захистити Харків та Харківщину, потрібно просити в наших партнерів дві системи протиповітряної оборони. Тоді можна, власне, уникнути, ну, бодай таких жахливих прильотів і давати відсіч ворогу саме так. Тому що прифронтовий регіон і часто просто є 30 секунд для того, щоб сховатися від цієї бомби. До кого звертатися, до кого кричати і чому так затягується цей момент? Основні фактори, як ви думаєте?
Тут саме про Петріот йдеться.
Так, саме про Петріоти.
Ну так, це ті, які можуть працювати і по балістиці, і по керованим авіаційним бомбам. Ви знаєте, мене дивує слово «просити». Ну, воно звучить, ви розумієте, як це звучить? Україна, яку в прямому етері знищує Росія керованими авіаційними бомбами і балістикою, повинна просити в тих, хто постійно говорить про права людей, про гуманістичний компонент сучасній цивілізації, про необхідність захищати свободи, захищати ті, скажімо, формати життя, до яких вони звикли. Ми маємо в них попросити. Дивіться, у нас Харків кожен день, Харків кожен день знищується, кожен день знищується керованими авіаційними бомбами. У вас вже є відповідна зброя. Безумовно, Україна не може побудувати таку кількість проти зброї для того, щоб захистити весь свій простір. Чому не може? Ну тому що неспівставні ресурсні можливості України і Росії. У вас така зброя є? Є.
Чим далі від лінії фронту знаходиться та чи інша країна, ну, тим більше їй треба цієї зброї, певно, тримати на складах, тому що вона там виконує якісь дуже важливі оперативно-тактичні завдання. Ну, ви розумієте, ми просимо конкретно дати відповідну кількість пасивної, знову ж таки, повернусь до цього слова, пасивної зброї, тому що, безумовно, як тільки ви ставите десь протиповітряні чи протиракетні системи, це якраз таки для захисту цивільного населення. Ми просимо дати можливість захистити населення, тому що проти нас воює та країна, яку вчора всі вважали найбільшою з військової точки зору, найспроможнішою з військової точки зору, проти якої воювати взагалі неможливо. Україна воює 2 роки 3 місяці. Безумовно, в нас трошки краще вже все зі зброєю як такою, ну, відповідно, якщо порівнювати з початком війни, але все ж таки не забуваємо, що Російська Федерація накопичувала ще з радянських часів, чи накопичила в радянському часі, а потім ще й додатково виробляла величезний обсяг, перш за все, ракет, а зараз ще й за допомогою іранських інженерів дронів і так далі. Тому, безумовно, це виглядає дивно. І мені здається, що це якесь трошки психічно дивно виглядає, тому що, ну, як багато слів про необхідність в комуністичній епохі зберігати життя і робити життя, ну, вважати життя найвищою цінністю, і в той же час, коли говоримо, що, дивіться, додатково 2 системи «Петріот», 3 системи «Петріот», ну, взагалі їх треба трошки більше, якщо ми будемо говорити і про лінію фронту, і будемо говорити про південь країни, тому що Росія постійно атакує і Одесу в тому числі, ну, взагалі південь в цілому, то, ну, це дивно. Але що, які фактори мають далі працювати? Перше, переговори зі всіма країнами, пояснюючи, що, ну, можна або спостерігати за вбивством цивільного населення, або докладати певних зусиль не тільки в риториці, але й в логістиці. Друга складова, безумовно, це можна, геноцид, це можна зупинити трьома шляхами. Перший – це суттєве збільшення постачання протиракетної техніки і авіаційного компоненту. Друге – це переосмислення санкцій. Ну, ви знаєте, оці ракети в тому числі виготовляються із компонентів, які постачають європейські і американські країни, закупляються за рахунок доходів, які Росія отримує від європейських компаній, які собі спокійно працюють на російському ринку. Ну, тобто треба про це також говорити. Ну і нарешті третя складова – це дальнобійні спроможності України. Треба знищувати інфраструктуру війни, яку нафтопереробку в тому числі, тому що це паливо для цих літаків, які потім знищують наші, скажімо, епіцентр, знищують за рахунок керованих авіаційних бомб. Це настільки все очевидно і є можливості це все виправити, Єдине, чого не вистачає, це розуміння, що вбивство – це вбивство. Нема ніякої Росії, з якою треба продовжувати гратись в якісь там геополітичні ігри. Немає ніякої Росії, яку треба толерувати і далі дозволяти знаходитись там відповідно в Радбезі ООН чи в будь-яких інших міжнародних організаціях. Немає ніяких нейтральних російських спортсменів, яких треба запрошувати у Париж. Ну, обов'язково треба запросити, щоб вони розказали: дивіться, ми там трошки атакуємо, ріжемо, а можна ми тут ще побігаємо? Нам же треба ще продемонструвати, що ми не тільки там вміємо принижувати когось, вбиваючи, а і тут можемо принижувати, ображаючи вас там якимись провоєнними виступами і так далі. Тобто треба набратись просто відверто скажу, волі політичної, якої сьогодні все так же не вистачає, як і вчора.
Пане Михайло, ну така от що робити? Чи буде шансом для України досягти якоїсь стрункої позиції якраз перший саміт миру, який відбудеться у Швейцарії? Але перед тим, як ви відповісте, я просто так для інформації одну річ згадаю. Коли відбувся на Російській Федерації теракт у Крокусі, Організація Об'єднаних Націй оголошувала хвилину мовчання. Це просто, я тут не хочу ніяк маніпулювати, я просто кажу, що Організація Об'єднаних Націй оголошує хвилини мовчання за тими якимись речами, які відбуваються на території Російської Федерації, абсолютно терористичної країни.
І Організація Об'єднаних Націй не оголошує ніякої хвилини мовчання сьогодні, враховуючи удар по гіпермаркету, де знаходилася велика кількість цивільного населення.
Так. Ну ми ще, можливо, вона буде оголошена, так. Можливо, буде оголошена, не буде.
Воно не буде оголошувати, тому що Організація Об'єднаних Націй, я просто розумію, що ми маємо там певну політкоректність, ми з вами абсолютно будемо дотримуватись цієї політкоректності, але ця організація, яка наскрізь просякнута російськими грошима, російськими впливами, російською пропагандою, вона займає завжди дійсно дивну позицію, міжнародні інституції не працюють. Більше того, заохочуючи Росію продовжувати знаходитись далі в Радбезі ООН, Організація Об'єднаних Націй говорить всім іншим, що війна – це єдиний винятковий інструмент, який можна використовувати. Можна використовувати терористичні методи ведення війни, можна використовувати геноцидні компоненти, можна вбивати масово цивільне населення. І якщо ви будете до нас лояльними, до Організації Об'єднаних Націй, будете платити внески, будете займати третину керуючого складу в нашій організації і так далі, тоді ми будемо оголошувати хвилину мовчання за дивними терактами, які скоюються на території країни-терориста. Це так буде виглядати. Дивіться, світ трошки дивний сьогодні, маємо про це не забувати, але маємо дотримуватись політкоректності, ще раз говорю, не ображатись, не витрачати емоції, а говорити тільки раціональні речі. А раціональні речі виглядають наступним чином. Перше, Росія має бути ізольована. Це очевидно. Росія має призупинити. Для Росії має бути призупиненим членство в будь-яких організаціях, включно з Організацією Об'єднаних Націй. Після війни треба буде говорити про переформатування цієї організації, як і інших міжнародних інститутів. Друге, Треба зупинити можливість Росії заробляти гроші. Ну, заробляти гроші на глобальному ринку, продаючи свої сировинні там можливості, і так само заборонити компаніям, ще раз підкреслю, працювати на російському ринку. Мало того, бравувати ще цим, казати, дивіться, ми тут більше заробили, ми можемо більше платити податків і так далі, і тому подібне. Це цинізм і ліцемірство, але про це треба говорити, поіменно називаючи ці компанії, тому що вони, на мій погляд, абсолютно свідомо фінансують оце, що ми сьогодні побачили у Харкові. Ще раз підкреслю, абсолютно свідомо, тому що це ж в прямому етері. Це ж не те, що там десь щось хтось говорить, якась конспірологія. І третя складова, безумовно, війна має закінчитись виключно військовою поразкою Російської Федерації. Чому це так має відбутись? Тому що тільки в цьому випадку Росія буде покарана за масові військові злочини. Тобто вся оця камарілія, вся оця когорта путінського там оточення, воно все буде сидіти тоді на скам'ї підсудних. Це єдиний формат закінчення війни. Все інше – це фікція. Ну і, безумовно, це і репарації, і знову ж таки, ви там попередньо говорили про те, що обговорюється, наприклад, питання використання заморожених активів для України, і знову ж таки, якісь там технічні ще процедури обговорюються і так далі. Сьогодні говориться про те, що треба використовувати відсотки, які набігають на ці заморожені активи, на допомогу Україні, на закупівлю військових можливостей для України. Це не так. На мій погляд, треба просто використовувати всі гроші Росії, які є сьогодні. Ну, це вже не російські гроші, всі гроші, які заморожені в будь-яких банках європейських, американських і так далі, виключно на фінансування контрвійни в повному сенсі цього слова. Оце треба все робити, про це треба говорити, але це треба робити постійно, регулярно, незважаючи на оці дивні, на мій погляд, абсолютно неадекватні моделі поведінки, які ми сьогодні бачимо в міжнародних інституціях.
Кількість постраждалих у Харкові від останнього удару збільшилася до 8. Повідомлення від міського голови Ігоря Терехова. Чекаємо на оновлення цих даних. Станом на зараз відомо про 8 постраждалих. Те, про що, пане Михайло, ми завжди говоримо, що ми чекаємо підтримки від наших партнерів. Очевидно, що і Росія чекає підтримки від своїх партнерів. Ви вже згадували про Іран, про Китай, який частково також може долучатися, і це також спірне часто питання. Давайте згадаємо про зустріч вчорашню Лукашенка, Путіна та Андрія Білоусова, нового міністра оборони Російської Федерації. Зустріч в Мінську тривала, таємна. Для чого зустрічались?
Перше, це абсолютно пропагандистська зустріч, вона не має такого скоморошного типу, вона не має ніякого сенсу, позбавлена будь-яких сенсів. Друге, я б все ж таки радив не виокремлювати такого персонажа, як Білоусов. Да, це не є суб'єктом навіть російського політичного процесу. Він там покликаний вирішити певні питання, але це тактичного рівня питання, і він точно не є гравцем, на якого треба звертати увагу. Принаймні, так само, як і не треба звертати особливу увагу на Лукашенка, тому що це скоріше віп-пропагандист, який просто озвучує певні там тези, не більше того. Білорусь позбавлена будь-якої суверенності, суб'єктності, і ця країна повністю залежить від примх Російської Федерації.
Але між тим, це ж все, що Путін сьогодні робить, оце, знаєте, такі постійні десь там пересування, якісь там модерації якихось процесів. У Пекіні він був, зараз у Мінську він. Він хоче показати, що готовий до великої стратегічної гри. Ну, тобто, що в нього є достатньо ресурсу для того, щоб продовжувати піднімати ставки в цій грі, що він готовий до великої війни, що він нічого не боїться і що в нього є для цього, ще раз підкреслюю, ресурси. Не більше, але й не менше. Там же були заяви, банальні заяви, ну, в стилі Путіна, він достатньо обмежений з точки зору інтелектуальної розмови, але принаймні класичні заяви вони звучали. Тактична ядерна зброя, Захід, який на нас тисне, на нас нападає, тому ми маємо захищатись і так далі, і тому подібне. Тут немає ніякої додаткового дна, тут немає нічого такого, що буде якось суттєво впливати на перебіг подій по лінії фронту чи взагалі в цій війні. Знаєте, це не питання, що там говорить і чи з ким зустрічається вже Путін. Це не питання того, що вони сьогодні максимально почали чистку генералів в Мінобороні чи в Збройних силах. Да? Це не питання цього. Це внутрішні проблеми Росії, і вони там опосередковано, безумовно, впливають на перебіг подій у війні, але не ключовим чином вони на це впливають. Ключовим чином на це впливає оця нерішучість, про яку ми трошки вище казали, партнерів України. Лукашенко не додасть Росії нічого, там немає такої великої ресурсності, там немає такого великого, м'яко кажучи, навіть бажання доєднатись до Путіна. Якщо на початку ще вторгнення Лукашенко там міг прийняти якусь там безпосередню участь у вторгненні як такому, для того, щоб там отримати якихось своїх бенефітів, сьогодні він розуміє, що триденна війна Путіна – це катастрофічна афера, да, яка буде мати дуже-дуже фатальні наслідки для Білорусі в тому числі. Він це розуміє, підсвідомо розуміє, просто вийти з цього він вже не може. І це не питання, знову ж таки, Білорусі, це питання до наших партнерів. От якщо Путін постійно десь підвищує градус ескалації, підвищує ставки, і більше того, ми бачимо, що та ж Північна Корея абсолютно точно, якщо Путіна не буде поставлено вже на скам'ю, посаджено на скам'ю підсудних, то Північна Корея буде атакувати на Корейському півострові однозначно Південну Корею. В цьому немає жодних сумнівів. Чому? Тому що вона буде захищена парасолькою, яку побудує і чи вже побудувала Російська Федерація. Тобто безкарність, відсутність міжнародного права, відсутність конвенцій і так далі і тому подібне. Тому ця нерішучість наших партнерів, вона якраз таки заохочує Путіна постійно вести себе більш нахабно. І оці візити до Мінська – це якраз таки публічна демонстрація нахабства. Путін якби говорить, дивіться, ну я можу собі дозволити все, що завгодно, а ви що дозволите собі? Ви будете продовжувати менжуватись, ви будете продовжувати вести довгі дискусії, чи необхідно надати зброю Україні. Більше того, в якийсь момент я все ж таки вас пережму, і ви не будете надавати зброю. Отак Путін себе поводить. Це виключно пропагандистська така класична російська гра, не більше того.
Пане Михайле, термінове повідомлення з Харкова. Уточнюється кількість постраждалих. Зараз вже 11 постраждалих. Це, я нагадую, внаслідок третього прильоту по Харкову за сьогоднішній день. Про це повідомляє Ігор Терехов. А голова військової адміністрації Харківщини пан Синєгубов говорить про те, що серед постраждалих є підліток, 13-річний хлопець. І нагадуємо, що о 3-й годині дня сталося ще два влучання, які здійснила Російська Федерація по Харкову. Це гіпермаркет «Епіцентр». Там постраждалих станом на зараз 35. Двоє людей, це співробітники гіпермаркету, на жаль, вони загинули.
Повертаючись до того, які ще можуть бути плани у Росії, Financial Times повідомляє про те, що Росія може розпочати нову хвилю мобілізації до кінця року, оскільки без мобілізації черговий наступ, про який постійно говорить Путін, неможливий. Про мобілізацію, наскільки ще активно будуть долучатися до цього росіяни і насправді чи буде їх хтось запитувати про це?
Там постійна мобілізація і так проходить, давайте без ілюзій тут відноситись, там постійний рекрутинг, вони витрачають на це практично все сьогодні, що мають, тобто весь ресурс іде або на мілітарну економіку, або на додаткові мобілізаційні рекрутингові процеси.
Угу.
Щодо наступу, це ж не про тільки мобілізацію, це ж про ресурсність, тому що одна справа – це мобілізовання, а інша справа – це додаткова бронетехніка, артилерія, амуніція, ракети і так далі, авіація в тому числі. Тому що сьогодні ключовими чинниками, які дозволяють Росії пробувати реалізувати свою ініціативу, є якраз таки тактична авіація, керовані авіаційні бомби. Це про те, що ми з вами на початку говорили. Це дефіцити протиракетної, протиповітряної оборони в Україні і повна відсутність тактичної авіації, співставної з точки зору авіоники з тим, що має Російська Федерація. Це зрозумілі речі, і тому Росія це продовжуватиме робити, але от вся ця істерика навколо того, що наступ, наступ, наступ російський, так він вже йде, він йде вже практично 6 там, чи 7 місяців, трошки більше, трошки менше, на різних напрямках: Донецький, Луганський, Запорізький, Харківський, північ Харківщини і так далі, проби диверсійних груп по Сумщині попрацювати, і все це додатково забезпечується великою кількістю балістики, яка використовується, великою кількістю керованих авіаційних бомб. Це спроба реалізувати оту саму ініціативу, яка є наслідком накопичення ресурсу в той момент, коли Росія накопичувала ресурс в той момент, коли Україна має дефіцити ресурсу із-за там непролонгації домовленостей про постачання тієї чи іншої амуніції. Але Росія прекрасно розуміє, що Україна поступово отримує всю цю амуніцію, поступово збільшується постачання військової техніки, поступово лінія фронту стабілізується і, скажімо так, Україна буде мати більше спроможностей для того, щоб наносити ефективні контрудари по Росії. І тому тут не питання, що Росія може розгорнути там додаткові наступи якісь. Тут питання в тому, чи буде мати всі необхідні інструменти Україна, щоб прибрати ті домінантні Спроможності Росії, які сьогодні є. Я ще раз їх перерахую дуже коротко. Перше – це артилерія. Тут більш-менш може бути паритет, якщо тільки в нас буде більше снарядів, вони вже йдуть на лінію фронту. Друга складова – це авіація. Ну, тобто для того, щоб прибрати тактичну російську авіацію, безумовно, потрібні F-16 в певній кількості. Третє – це протиракетні системи. Ми тільки що з вами говорили, чому вони нам потрібні. Ну і нарешті ключове, безумовно, це додаткові там спроможності амуніційні, це бронетехніка і так далі, і тому подібне.
Дякуємо. Дякуємо, пане Михайло. Зараз у нас на черзі підсумковий великий випуск новин, який називається «Єдині головне», з нашими колегами Олегом Панютою та Людмилою Добровольською. А пану Михайлу Подоляку ми дякуємо за це включення, радник керівника Офісу президента України.